Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Прийми наші моління. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє. Дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Прийми, Господи Боже, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, наші моління за все, що в думках маємо, на словах не згадаємо, а окремо за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих. І дякую тобі за покращення погоди, що зробив те чудо, Боже. Великий сніг за один день розтанув в Франківську. І дай Боже, щоб як пощезали ті сніги, щоб скоріше з нашої землі пропали всі вороги і зрадники, щоб Україну неньку навіки очолив згідно пророцтва, як гетьман, як король, як президент, сонячно воскреслий з героями, друзями УПА З С У, Франківську Тарас Григорович Шевченко. І просим тебе, Пречиста Мати Божа, доповни наші моління за України і світу Божого спасіння. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдино чистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. А ти, Христе Боже, наш славний Спасителю, скоріше прийди і дай, щоб під цією плакучою вербою зібралися люди щасливі твої, що збули слова твої, що блаженні плачущі, бо утішені вони будуть. Дай Боже, хай скоріше в цій весні перемога України буде. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.